Шановні, я вас вітаю на каналі Stebel_dmtr. Це черговий огляд халви. Цього разу у нас халва соняшникова з ароматом ванілі, але від виробника Традиція. Ну, це та сама кухарочка, то вся люба шваль від фірми Рукавичка. Ну, зазвичай їхня продукція дуже і дуже, ну, не дуже. Дуже і дуже не дуже, ну прям часто не дуже. Так. Що ж, ну давайте скуштуємо. Ну, пахне, ну, до речі, не так вже і жахливо, як я очікував. Ну, халва. Насправді. Аромат халви, ну, саме соняшникового насіння. Ваніль як такої на аромат не відчувається. Зараз скуштуємо. Дуже. Дуже і дуже суха халва. Ну, чесно. Мені сильно бракує, щоб її адекватно пережовувати. Але в міру солодка, це приємно. Я надалі не розумію, де тут смак ванілі. Ну, я вам просто коли хочу піздець. Тому вирішив огляд зняти. Ну, що я можу сказати? В неї взагалі ідеальне співвідношення. Ну, не співвідношення, а відсоток цукру. Ну, вона не є занадто солодкою, вона не є замало солодкою, це чудово. Але їй дуже сильно бракує внутрішньої вологи, вона суха. Вона буквально розсипається, але розсипається не тому, що вона, ну, приємна, сипка і так далі. Ні, вона досить твердувата і водночас суха. Що я можу сказати загалом про смак? Ну, наскільки я його оцінюю? Ну, це впевнені 8 балів. Ну. Та ні, ніхуя, ви що, йобнули, блядь, традиція 8 балів. <laughs> Ні, це якась хуйня буде виходити. Ні, ну всім по-любому. Вона смачна. Ні, ну чесно, вона смачна, але до неї треба, не знаю, якогось, блядь, какао 3 в одному, або ще якусь таку хуйню. Тому що в загальному вона непогана. Але її сухість, ну, вона її йшла на. Ну, це досить неприємно. Але все ж, ну, можу порекомендувати. Халва досить непогана. 7 з 10. Запам'ятали? До